Замість ряси – пожежне вбрання. На Рівненщині монахи сформували добровільну пожежну команду. Ченці вчаться керувати спецавтомобілем, гасити полум'я і бути оперативними. На території монастиря поруч з келіями облаштували гараж для спецтехніки і вже готові надавати допомогу жителям громади. Про незвичне перевтілення далі у сюжеті.
7 років маю такий послуг бути тут настоятелем, намісником цього монастиря.
Архімандрит Онуфрій йде на ранкову службу до храму, оглядає територію навколо Свято-Воскресенського чоловічого монастиря.
Бачите, і тут треба посапати і посадити, і замести, і все браття займається всім.
Разом з ігуменом Лукою у церкві правлять ранкову службу за Україну, моляться за військових, перемогу та український народ щодня.
Наш, допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай на нас.
У Гурбинському монастирі живе 8 ченців. Окрім богослужінь, працюють по господарству. Змінює рясу на цивільний одяг і Онуфрій.
Зараз ми будемо висипати. Давайте, отець Лука, заводьте.
Настоятель монастиря теж не стоїть осторонь, йде допомагати з різною технікою на «ти». Навчився їздити тут, у Гурбах.
Лопатами дуже ти не наробишся, тому що люди втомлюються, тому ми мусили придбати таку техніку для того, щоб більше встигати роботи.
Нещодавно архімандрит Онуфрій та благочинний Лука стали членами пожежної команди. Проходять навчання по кілька годин у день. Теорію вже вивчили, вправляються у практиці.
Тепло, важкий, але таке життя наше.
Разом з рятувальниками оглядають пожежне авто, вже знають його будову та основні складові.
Дві мотопомпи у нас таких дві є. І тут, якщо близько десь ставок, правильно, Василь, і пожежа, ми можемо кидати напряму, що вода, і перекачувати воду.
Да. Ми, можливо, кидаємо його і перекачувати воду нам на автомобіль.
Розгортати пожежні рукави та гасити вогонь не бояться. Сьогодні практикуються знову.
В принципі, важкості в навчанні не було. Вони всі вміло справлялися зі своїми задачами, всі мають категорії відповідні, які їм потрібні, всі фізично розвинуті.
Створити пожежну команду у даній місцевості було необхідністю, адже рятувальникам важко дістатися до віддалених сіл, тому вирішили при монастирі мати пожежників.
У зв'язку з тим, що це є монахи тут будуть на цілодобовому чергуванні, і ми їм набрали, вони сіли, виїхали, приїхали і нам допомогли. Гаражне приміщення в них було, ми нам запропонували обладнати його там. Ми там провели мінімальний косметичний ремонт, пофарбували, побілили, підкрасили. Автомобіль також наш, ми їм його передаємо в безплатне користування.
Монахи практикують управляти пожежним автомобілем. За кермом архімандрит Онуфрій почувається як новачок. Везе команду на ліквідацію умовної пожежі у селі.
І важко, і незвично, і страшно, але думаю, з часом ми вже будемо як справжні пожежники.
Ігумен Лука теж у складі пожежної команди їде гасити умовний вогонь. Каже, страху немає, але фізична підготовка потрібна.
Наше, так би мовити, постійний спосіб життя не такий рухливий, як у пожежників, але, по крайній мірі, будемо намагатися наздоганяти. Можливо, якесь прийдеться підтягування, віджимання. Тепер себе потрібно тримати в формі.
У найближчому селі Мости про перевтілення монахів знають. Люди певні, ченці допоможуть рятувальникам, адже місцевість лісова, також багато торфополів, тому пожежі тут бувають.
Якщо пожежа, то десь їдуть чи з Здолбунова, чи з Мізоча, то виїжджає пожежна, але поки вона приїде, то ж може ж багато лиха наробити. Був випадок, що ми вночі мусили бігти з відрами гасити пожежу. Ну, звичайно, що це буде набагато краще, тому що, наприклад, якщо навіть, не дай Боже, в нашому селі, це 10 хвилин і рятувальники є на місці.
За сценарієм ченці вогонь у селі погасили і вже повертаються на територію монастиря.
Магнітофон. Як ми вже допоможемо людям потушити пожар, то назад поїде браття з музикою, якщо не буде поспіху.
До складу добровільної пожежної команди, окрім ченців, будуть входити лісівники та місцеві жителі. Вона обслуговуватиме найближчі до монастиря села Мізоцької громади, а саме Мости, Зелений Дуб, Святе, Будераж і Бущу. Ченці Гурбинського монастиря на повстанських могилах сподіваються, що пожежі будуть рідкістю, але при потребі ліквідовувати їх готові.
Хто, як не ми, будемо робити нашим людям добро.
Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.